Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде фонар задній на три позиції від виробника торгова марка S.I.L.A ФП132-03. Оглядаємо пакування. Не брендоване, звичайне пакування. Торгова марка S.I.L.A, автокомпонент ФП132-03. Відкриваємо, оглядаємо пакування. Стандартне пакування. Плівка є. Зараз її знімемо, щоб ви могли побачити, як виглядає якісний фонар. Бачимо три позиції. Лампи в комплекті. Кому не видно, ближче підводжу. Три лампи в комплекті. Так. З іншої сторони кріплення на дві шпильки. Підключення на три контакти стандартне. В принципі, класний якісний фонар. По використанню права-ліва сторона, різниці немає, він є універсальний. Підсвітки номера на даних фонарях також немає. Тобто три позиції використовуються на автомобілях МАЗ, КАМАЗ, на автопричепах та на іншій там техніці, до якої можна їх застосувати. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, переходьте за посиланням за цим відео, ми являємося платниками ПДВ, що треба, зробимо рахунок. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до побачення. А, ще розміри, саме ключове, що я хотів, щоб ви орієнтувались по розмірам. Так, 23, 10, 67. Такі параметри даного фонара. І давайте розболтовку ще глянемо. Так, розболтовка по центрам 93. По краям 95. Так що, якщо всі параметри підходять, то замовляйте, використовуйте. Всім гарного дня, до побачення. З вами був Avtogradus.